Вітаю.
Короче,
Розвантажуємо зараз Машину.
ставьте сюда. Потому что вот этих
У нас прийшла фура із ставковим обладнанням.
И вот
Обладнання включає в себе ліхтарі,
пошло.
Багато іншої продукції, наприклад,
8. Все.
насоси.
03.
У нас такі насоси.
Что?
Ми тільки почали розвантажувати обладнання, тому зараз не покажу асортимент, але на нашому сайті UKRSAD.ua буде невдовзі все виставлено в продаж. Багато фільтрів, багато різних компонентів для водойм, для того, щоб повністю можна скомплектувати і створити водойму. Дуже багато різновидів підсвітки, дуже багато варіантів ультрафіолетів, типів фільтрації і так далі. Коли ми розвантажимо більше продукції, буду показувати. Ось, наприклад, у нас така штука. Це водоспади з підсвіткою, які у нас мають контролер.
8 штук мы уже достали. И вот это Здесь 16 ящиков.
Ось покажу зараз, відкрию.
И эта позиция закрывает.
Цікавий дуже варіант, контролер з підсвіткою, з трансформатором.
Да, это уже
Ось такий прозорий, який буде непомітно будь-якому фонтані чи водоймі, але буде видно сам потік і можна буде контролювати його колір. На всю продукцію гарантія у нас буде 3 роки. Так, будемо додавати її із відправкою в ось таким чином документи. Тому розвантажуємо і покажу ще більше асортимент.
Есть количество по
Це у нас шланг для водойм різного діаметру.
Бухты получается.
Від 32 до 63 діаметру прийшли шланги гарної якості ПВХ матеріал. Підсвітка для фонтанів є одноколірна, жовтий, білий, теплий колір, або різного кольору, яка керується пультом. Така ось підсвітка, вона надягається на шток фонтану і можна підсвічувати будь-який потік. Доволі така цікава річ для декору будь-якого саду і будь-якої водойми. Продовжуємо розвантаження. Вже розвантажуємо частково продукцію для водойм. Це у нас занурювальні лампи ультрафіолет.